Життя спішить, летять роки, шукаєм братньої руки, шукаєм правду, щастя, мир, до світлого підводим зір. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Нелегко відшукати скарб, та не несім до неба скарг, адже Ісус до нас прийшов, подарував свою любов. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. Шукай, приятелю, знайдеш любові Бога ясний промінь, вона не має в світі меж, вона розпалить в серці пломінь. 2000 минуло.
Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови нас. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене, при дорозі приготували для мене яму. Я кажу Господу: Ти Бог мій, Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що точили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі. Злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм.
Іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і розповідатиму про діла Господні.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бог дивний, що в святині перебуває.
Всі разом: Ісусе, Сину Божий, помилуй. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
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 Нехай хвалить Господа все, що дише, нехай хвалить Господа.
І щоб ми сподобилися слухання святого Євангелія Господа Бога, молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи ж є між вами людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію?
Отже, коли ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, то тим паче і Отець ваш Небесний подасть блага тим, хто просить у нього. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Уходьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало таких, хто знаходить їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Благословення Господа Ісуса Христа. Господи,
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю Боже, отців наших, херувимів з кипарисового дерева, покритого золотом. Крім цього, там же завжди були з людьми кивоти з кам'яними скрижалями завіту, стамна золота та жезл Аарона, як свідки Твоєї великої слави і пам'ять про Твої преславні чудеса і добродійства. Хоча і були вони зроблені руками людськими, але звелів ти вшановувати їх зі страхом, трепетом і побожним поклонінням, кадінням і молінням перед ними. І таку честь шанування ти милостиво приймав, як тобі самому віддано. Коли же настав час, ти послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, народженого жоною, Приснодівою Марією, він, бувши людській рабській подобі, приклав до свого пресвятого лиця обрус і, нерукотворно зобразивши на ньому подобу свою, пречистого образа послав хворому Авгарю, князеві Одеському, і тим зцілив його від недуги, і подав нечисленні зцілення добродійства всім, хто з вірою до образа приступає, поклонявся. На утвердження православної віри, на спасіння вірних людей Твоїх, щоб усі, хто з вірою буде вклонятися і призивати Тебе, і молитися Тобі, єдинородному Твоєму Синові, Пресвятому Духові, були почуті, сподобалися милості Твого чоловіколюбства і благодать одержали. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови наші схилімо перед Господом.
Господи Боже мій, поглянь зі святої оселі, з престолу слави Царства Твого, і милостиво зішли Твоє благословення святе на образ цей Господа нашого Ісуса Христа, через окроплення водою цією свяченою благослови і освяти його, подай їм зцілення, силу, що відганяє всякі хвороби і недуги, всякі диявольські спокуси від вірних, які до них припадатимуть, перед ним будуть Тобі поклонятися, молитимуться. Нехай молитва їхня буде завжди вислухана і Тобі благоприємна. Благодаттю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з Ним благословенний є, Пресвятим і благим, і животворящим Твоєму Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується кропила.
Пречистому Твоєму образу поклоняємось, о милосердний,
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
благаючи прощення провин наших, Христе Боже, бо Ти з волі Своєї зволив тілом зійти на хрест, щоб визволити створених Тобою з ворожої неволі. Тому вдячно співаємо Тобі. Ти радістю наповнив. Ні, Христе Боже, ясно розуміємо народження Твоє. Від Діви споминаючи невимовні чудеса Твої і добровільне Твоє розіп'яття.
Молимось за святу Українську православну церкву, за блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї Руси України, за владику нашого високопреосвященнішого митрополита Галицького, Івано-Франківського кир Андрія, за братів наших священників, священномонахів, за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за Богом любиму, Богом бережену Україну нашу, владу і військо, щоб ми тихе і мирне життя провадили, всякому благочесті в чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих, повік незабутніх фундаторів, доброчинців, жертводавців святого храму цього і святої гробниці сієї, щоб ми тих життя пожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів православних християн, усіх братство, сестринство і всіх воїнів наших, і всіх, що сьогодні тут є присутні, на цьому подвір'ї, всіх жертводавців, що спричинилися до побудови гробниці цієї, їхні сім'ї, родини і дітей їхніх, за Божу милість і захист всієї громади, усіх сімей, родин, дітей їхніх, за благословення життя у воскресшому Христі Господі нашому, щоб утвердилися серця їхні, щоб зміцнилося життя їхнє, уповання на Господа нашого, щоб пройшли всі випробування, які посилаються для укріплення сердець наших. Захисти, Господи Боже, всіх воїнів, що на передовій, всіх священників, капеланів, всіх доброчинців, благодійників і волонтерів, усіх тих, що рятують життя нашим воїнам і людям, лікарів і медиків, всіх жертводавців, доброчинців, благодійників і тих, що подали на молитву поіменно, за милість Божу, всіх, що впали в різні спокуси і терплять різні біди, тих, що залишилися без крову, без дому, без своїх рідних і близьких, чи то дітей, чи батьків, що втратили їх, за тих, що в тяжких і скрутних обставинах перебувають, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за всіх, що милості Божої і Твого милосердя і допомоги потребують. І сподоби, Господи Боже, щоб зберегтися їм від усякої журби, біди, гніву, небезпеки і недолі. Убережи воїнів наших від смертельних поранень, щоб вони щасливо і мирно, здорові повернулися до своїх осель, домівок, сімей і родин, щоб милостивий Господь Бог утвердив і зміцнив усіх нас, і тих, що Ти знаєш їх по їхніх іменах, і щоб подав їм милості свої, і милостиво помилував всіх.
Від імені нас, людей, вимолив покаяння Отця Небесного і прощення наших гріхів, і дав нам можливість стати на божественні речі, тобто, щоб ми стали боголюдьми. Він став Богочоловіком, прийнявши нашу людську подобу, і кличе нас до божественного. Ідімо по цій дорозі, не біймося, Бог завжди нас проведе. Божої милості вам, мудрості духовної і праці над собою. А найголовніше – смирення, щоб ви любили життя. Ось воно. Це сонце нас освічує. Нам приємно, хоча ми люди такі недовольні, що кажемо, вже не годні, бо вже... Слава навіки Богу. Благословить усіх вас.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогий отець декан, всечесні і високопреподобні отці, мої співслужителі, дорога громадо нашого святого храму, всі жителі села Микитинці, так само громада греко-католицької церкви, які зараз є присутні. Є люди з сусіднього села, з Пістиня, з Спаса, може, хто що я не знаю. Всім щиро дякую за ту спільну молитву. Ми сьогодні ділимо тут разом молитовну радість. В недільному тропарі на Воскресіння співаємо, що цей день сотворив Господь. Як ми бачимо, дійсно, це є Божа ласка. Сонце нас зігріває, це є Божа любов. Сьогодні в мене серце від радості розривається, бо, ви знаєте, дійсно багато тут укладено труду. Це все робилося з любов'ю і з великим натхненням. Я сьогодні, як настоятель цього храму, хочу щиро подякувати усім жертводавцям, усім людям, які чимало вклали труду, чимало вклали зусиль.